Керівництво метрополітену Києва знизило заплановане подорожчання проїзду із п'яти до чотирьох гривень за одноразовий проїзд, але протести проти підвищення цін все ж таки тривають. Серед вимог киян не лише доступні послуги метро, але й розслідування корупційних схем.
Вже у лютому столична влада планує підняти тарифи на проїзд у громадському транспорті. Разовий проїзд у тролейбусах і трамваях подорожчає з півтори до трьох гривень, а жетон у київському метро буде коштувати не дві, а чотири гривні. Замість стандартного проїзного за дев'яносто п'ять гривень пасажирам метро пропонуватимуть обирати між проїзними за сто п'ятдесят гривень на сорок шість поїздок, за сто дев'яносто на шістдесят проїздів або ж безлімітну картку за триста гривень. У метрополітені таке здорожчання аргументують рекордним збитком підприємства. Минулого року він зріс до понад півмільярда гривень.
По-моему, там пятьсот тысяч долларов стоит один вагон, а в составе пять вагонов. Водоотливы эти, эти тоннели, которым вот тоже по пятьдесят и больше лет, вот наша линия, на которой я работаю. Сколько же это, это был советский еще запас прочности заложен, но он уже закончился, все, капец.
Ми зняли з експлуатації чотирнадцять поїздів. На деяких ділянках зменшимо швидкість з вісімдесяти до сорока кілометрів на годину. Не, не через те, що нам так хочеться, а через те, що там давним-давно потрібно замінити обладнання. На сьогоднішній день собівартість поїздки становить три гривні шістнадцять копійок.
Чиновники кажуть, аби столичне метро стало самоокупним, одна поїздка має коштувати щонайменше чотири з половиною гривні. Тож навіть із цінами, визначеними ка ем де а, метро знову буде збитковим. Проте громадські активісти переконані, проблема комунальників не тарифи, а масштабні корупційні схеми.
Є недотримання п'ятсот мільйонів, так, через те, через що, власне, піднімають ціни два, два рази. А є зниклі сто сорок мільйонів від реклами і оренди площ. Де ділися ці сто сорок мільйонів, ніхто не знає. І дуже цікаво, тому що чому кияни за своїх кишень повинні проплачувати ці сто сорок мільйонів?
Це двадцять мільйонів на, на подвійній касі від жетонів, це п'ятдесят мільйонів на фірмах, прокладках між замовником реклами і метрополітеном. Маленька орендна плата за площі, які метрополітен дає в оренду. Це сто сорок мільйонів. І також це махінації з введенням електронного квитка.
У метрополітені розрахунки добровільних аудиторів заперечують, передусім через перебільшення суми прибутків від реклами.
Рекламою в місті Києві займається комунальне підприємство «Київреклама». Нам від коштів за рекламу, які вони розміщають у нас, ми отримуємо дванадцять з половиною відсотків. За цей рік це склало два мільйони сімсот гривень.
Дату запровадження нових тарифів мають затвердити депутати Київради. Орієнтовно п'ятнадцятого-двадцятого лютого працівники київського метро вже планують видавати жетони нового зразка. За два старих синього кольору видаватимуть один новий – зелений. Нові прибутки керівники підприємства обіцяють скерувати на невідкладний ремонт майна метрополітену. Олена Опанасенко, Сергій Наконечний, ТВі.